На дворі знову пада сніг, І тихо тане на подвір'ї. Чомусь так сумно на душі, а я про тепле літо мрію, про сонце і його тепло, про ліс і квіти польові, про те, що давно вже було, але залишилося в мені. Далеко в юності моїй на свято Івана Купала збирались люди за селом, плели вінки, пісні співали. Узявшись за руки дівки, до ставу йшли гуртом, по черзі кидали квітки з бажанням на добро. Віночки тихо поплили, у кожного свій довгий шлях. Стрибали хлопці крізь вогонь, дівчата мріяли в піснях. В піснях співали про любов, про щастя і рідне серце, і мріяли знайти траву, що папороттю зветься. Квітує папороть трава один раз в своїм житті. Кажуть, щастя принесе тому, хто зміг її знайти. Ніхто не зміг її знайти, та в кожного своя сім'я. Далеко я від тих ставків, у спогадах про свято я. Дивлюсь в затьмарене вікно, полите сніговим дощем. Та знову хочу я туди, де юність б'є ключем.